Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пану Олеже, добрий день. Дякую, що приєдналися до ефіру. Добрий день. Я хочу почати ну, з того, що от зараз ми обговорюємо досить активно, зрозуміло, говоримо про 24 серпня, так про те, що може відбутися під час Дня незалежності, серед іншого, навіть було ж таке розпорядження для робітників урядового кварталу у Києві. Їх попросили працювати на віддалені. Ну, через це, ну ми розуміємо, виникають ну такі, скажімо, прямо панічні настрої. От, скажіть, будь ласка, от виходячи з логіки того, що ми вже. Побачили на цій війні з 24 лютого. Як ви вважаєте, що Росії треба показати нам чи світові чи своєму населенню? Так, 24 серпня. На вашу думку? Ну ви знаєте, я навіть не знаю. Тут закінчується фантазія. Градус протистояння піднятий на таку планку, що ну чимось здивувати нас, Росія вже не здатна на сьогоднішній день. І е, я не беру в, в я не беру в розрахунок там ядерну зброю чи хімічну зброю. Е, про це вже неодноразово казали. і Я маю на увазі особливо західні країни, які попереджали Росію, що це ця війна може може здійснюватися тільки звичайними видами озброєння, тому о, але я розумію. Я чітко розумію, що Росія не може пропустити такі е, свята. Такі сакральні для нас дати, як День Незалежності, і День прапора, тим більше, що одна одне із завдань цієї війни проти України це знищення держави Україна, а прапор це є один із елементів державності країни. О, так що я думаю, що цілком нормально те, що перевели. Робітників урядового кварталу на дистанційне людей, людей треба максимально унебезпечити від будь-яких випадків. От і я думаю, що варто очікувати ракетних ударів. Яка їх буде міць і кількість? Тут сказати на жаль дуже важко. Та зрозуміло, що це неможливо прогнозувати. Тут знаєте, там на деяких каналах тарологи з'являються, то навіть тарологи не можуть нічого сказати. Астрологи, то що ж говорити про нормальних людей? Ну серед іншого кажуть про те, що Росія планує саме на 24 серпня оцей театральний трибунал над азовцями в Маріуполі. Як ви гадаєте, можливо, цього буде достатньо? Ну, для того, щоб продемонструвати, вони ж хочуть демонструвати свої якісь перемоги, і ми пам'ятаємо, яким чином вони розкручують полк Азов. Як таку величезну загрозу, це найбільша пугалка, мабуть, російської пропаганди. Як ви гадаєте, от цей трибунал можливо цього достатньо для того, щоб вони наситилися крові? Ну, справа у тому, що от дивіться, що би не робила Російська Федерація, в більшості своїй вона робиться для внутрішнього використання. Оцей трибунал. Він суто. Ми розуміємо, що це е, військовий злочин, і до е, принаймні ну дуже тяжкий злочин, за який все одно треба буде відповідати. Е, як би він там не закінчився, вони не мають жодного юридичної підстави для проведення такого судилища, тим більше тими людьми, які його збираються проводити. Вони взагалі не, не тому що їх ніхто не визнав. Це утворення політи, політичне в світі ніхто не визнав. От це для суто для внутрішнього використання. А от для зовнішнього, для того щоб не дати нам відсвяткувати, щоб нагадати, що у нас війна, щоб нагадати про свій ультиматум, який вони не змінюють. До речі, за будь-яких умов, наскільки я бачу на сьогоднішній день. От тут повинно щось, повинно вони не будуть намагатися щось зробити погане саме для нас, як для України. Як ви вважаєте, ну деякі експерти кажуть, що от вбивство дочки оцього псевдофілософа Дугіна також не випадково припало на ці дати. Як ви взагалі оцінюєте цю подію? Так ну тут маю нагадати нашим слухачам, що автомобіль з цією Дарією Дугіною, вона також є частиною російської пропаганди. Вона закликала, що треба вбивати українців. Вона відвідала Зовсталь, там знімала якісь відео, де показувала, де ховалися, як вона каже, нацисти, тож її авто підірвалося. На Каширському шосе в Москві. Ну, це відбулося коли позавчора. Так? От як ви взагалі оцінюєте цю подію? Ну я б не сказав, що сам пан Дугін якийсь там пропагандист. Справа в тому, що я б його прирівняв до Гебельса. Фактично, він є ідеологом російського фашизму. І він за більш жорсткі методи ліквідації України, українців як нації. І він за більш жорсткі методи ведення війни. Він, до речі, постійно критикував, точніше, не критикував, а висловлював з невдоволення Путіним, що той не оголошує мобілізацію і не проводить широкомасштабну воєнну кампанію проти України і решти країн Східної Європи. Так що це не просто рядовий там ідеолог, це дуже така. Будемо ідеологічно підкована і впливова людина, але от загибелі дочки, я би не став ну те, що вони намагаються повісити це на наші спецслужби і звинуватити знов таки Україну. А, а, а це може спанукати, ну там деякі, навіть висловлюють припущення, що не де, дехто висловлює припущення, що це може бути пряма аналогія, що вплоть до того, що він сам. Організував її вбивство, щоб підштовхнути Путіна У Путіна, мов дмов дві дочки, і підштовхнути його до більш рішучих дій проти України. Хоча тут не співпадає ідеологія, чому тому, що Путін навпаки зараз за будь-який спосіб намагається знайти з нами почву для чи фундамент для підставу для перемовин для початку перемовин, тому що в нього на сьогоднішній день дуже великі проблеми з військом. Воювати нема чим інші припускають, що це може бути ну якісь там національна освободительна армія Росії, от якщо назва в оригіналі, ну я скажу так, що я перший раз чую про таку організацію. Це точно так же, як на початку війни з'явився легіон Свободна Росія. Ну, але він як з'явився, так він і зник. Тут теж саме там ще анархокомуністи були. Вибачте, ну так я це секунду. Тут це опозиційний російський політик Ілля Пономарьов, Він у своєму Ютуб-каналі «Утро февраля», Він зачитав маніфест у цієї національної республіканської армії. Така здається назва. Ну, там серед іншого. Ну я трошечки пару цитат там. Значить, це ми, російські активісти, військові та політики, нині партизани та бійці національної республіканської. Армії ставимо поза законом розпалювачів війни грабіжників та гнобителів народів Росії? Ну і там, серед іншого, оголошують Путіна узурпатором влади військовим воєнним злочинцем, і так далі? Е, тобто, ви, от чи ви ми ж ми, ми, ми ж не можемо підтвердити чи спростувати так? Чи існує така національна ця республіканська армія? Чи насправді вона ну от вона взяла на себе відповідальність за вбивство цієї Дарії Дугіної? Тож, от чи вірите ви в те, що взагалі можуть? Бути в Росії, ну баж, ну, дивлячись на те, що ми ну, вже бачимо скільки більше ну, 14 року, 8 років, так що там можуть бути військові та політики, які об'єдналися в якусь республіканську армію. Ні, я дуже сумніваюся в цьому. Чому? Тому що настільки різноманітні регіони Російської Федерації, настільки різні еліти. І особливо зараз, коли в регіонах о, сформувалися власні еліти, які постійно о, конфліктують або намагаються о, відстоювати якісь свої позиції перед Кремлем, то навряд чи це можна. Ну якщо це в Москві, то може бути. Якщо це е, розповсюджувати на всю Російську Федерацію, то я дуже сильно сумніваюся. що Вона є. Ну подивимося. Дивіться, кожна політична організація, яка виникає, вона повинна мати перше своє обличчя. так, хто її представляє? По-друге, вона повинна мати свою програму. Ну допустимо, маніфест, перше, перше оголошення. А далі подивимося, які вона буде скоювати дії е, на території. Російської Федерації і за які буде брати на себе відповідальність, щоб вона не повторив, щоб ця армія не повторила судьбу того ж самого легіону, який з'явився і утух. те ж саме. Я думаю, що да хтось може намагатися. Знаєте, як я привожу приклад, кровава кровава неділя почалася з розстрілу мирної демонстрації, да? спровокували тригер. Так, ось у мене таке враження, що в Російській Федерації опозиція чи окремі опозиційні політики чи службовці намагаються відшукати оцей тригер, який би вивів народ на вулиці, і почав би оце бродіння в масах, щоб, хоч якось, розхитати ситуацію. Ну, знаєте, так треба треба подивитися. Насправді Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Він у нас буде трошки пізніше. В ефірі о 15.30. Я там багато чого хочу у нього запитати про цю національну республіканську армію, але там цікавий є момент, в тому, що в цьому маніфесті а він досить великий. Щоб ви зрозуміли, там ніде не згадується Україна чи Українці. Ну тобто, там є, наприклад, Ну, вони так, намагалися. Я так розумію, намагалися суто внутрішній російський документ. А потім, ну зазвичай потім скажуть, що війна призвела до того, що так, так занепала сьогодні Росія, і е, будуть, я так розумію, вони будуть робити на цьому протиріччі, що треба війну цю закінчувати і, і відновлювати Росію. Ну знов ж таки вони по на мій погляд можуть завернути і в російський шовінізм в тому сенсі що знов почнеться вставання з колін великої держави і таке і таке інше націонал патріотизм який може який в росії завжди переростає в, наци... в нацизм Ну так ми бачили, чим завершуються революції російські. А ну повертаючись до 24 серпня, до дня незалежності, так Віталій Кім, очільник Миколаївської ова. Він от сьогодні повідомив про те, що Миколаїв не закриватимуть на день незалежності. Ну і як він стверджує, загрози наступу на місто немає. А при цьому ми також бачили те, що, наприклад, у Харкові, який на жаль, ну щодня обстрілюється, буде діяти подовжена комендантська година. Вона триватиме з вечора 23 серпня, по ранок 25 серпня. От якщо говорити про Миколаїв і от цю таку заяву Віталія Кіма, як ми можемо? Ну, як ви можете оцінити там обстановку, чи справді ми можемо говорити про те, що от на півдні, а ми пам'ятаємо, що говорили про те, що нібито росіяни щось там можуть в якийсь наступ ще й піти, що це зараз неможливо, дивлячись на те, що ми там бачимо? Ні, наступ, про наступ казати не не варта. А є тактичні бойові дії. Да, там вони трохи намагаються вирівняти фронт лінію фронта, і мають частковий успіх. Це дійсно, але це не загрожує там прориву лінії фронту чи наступу на Миколаїв. Тим більше, що у того груповання, яке там зосереджене, з кожним днем стає все менше... Набоїв і все менше паливно-мастильних матеріалів. І сьогоднішній удар по Антонівському мосту, ще один там з десяток ракет снарядів перелетіло. Є е, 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 тому підтвердження, що логістика там дуже погана. Тому нема з чим іти в наступ. Так, бойові дії можна, можливо вести, але поки що. Але в наступ йти нема з чим. Що стосується оголошення е, подовженого. Комендантської години, ну це ж приймають рішення військово-цивільної адміністрації на містах. Я я нагадаю, що декілька тижнів тому вони закривали місто там на декілька діб і проводили проводили контрдиверсійні мероприємства. Можливо, сьогодні це буде зроблено найближчими днями у Харкові. Такій а в Миколаєві мабуть вони вже рахують, що ситуація більш-менш контрольована. Хоча я думаю, що такі контрдиверсійні мери повинні проводитися постійно і не обов'язково в відкритому режимі, як це робили раніше. Ну, от ви вже згадали так по е, ударах про удари по антонівському мосту. Так ну насправді повідомляється про те, що е, від восьми до десяти снарядів могли влучити туди. Е, навіть з'явився такий аудіозапис. Мені дуже подобається. На жаль, він нецензурний, то я не можу його процитувати в ефірі. Але ну сенс в тому, що нібито розфігачили міст. Тупо навпіл, ну тут я те, що можу цитувати, те можу цитувати. Ми це робимо чому? Це причина в тому, що оті враження, які збройні сили України вже нанесли мосту, що їх недостатньо, чи це можливо частина ну такого психологічного тиску на окупантів, які залишаються на правому березі Дніпра у Херсоні? Ну, по перше, я думаю, що цей удар більше вже на налаштований на психологічний тиск, і, і а це перше завдання. Чому тому, що він відбувся в день, то коли всі бачили, і коли всі це роз і е, е, звістка про це рознесеться там зі швидкістю інтернету, незважаючи на те, що він там може і не працювати, от це перший момент. Ну а другий момент, е, така кількість снарядів говорить про те, що все ж таки. Вирішили не ризикувати і добити цей міст, щоб він максимально втратив вантажопідйомність і унеможливив прохід техніки по полотну по самого мосту. До речі, ми точно так же зробили напередодні з мостом на ГЕС, коли який вони почали там ремонтувати. Ми одразу ж допомогли їм в ремонті і надали ще більший фронт робіт. Ну, от серед іншого, така важлива новина, яка з'явилася сьогодні. Олексій Данілов, очільник РНБО, він дав інтерв'ю нашим колегам із видання Бабель. І от, серед іншого, він ну його запитали про Білорусі. Ми пам'ятаємо, що там вони наразі скупчили там велику кількість цих комплексів С-300. От у нас був в ефірі тільки що моїх колег Василь Гнат, речник господи, повітряних сил України. Так він сказав, що ну білору. Білорусь не може використовувати С-300 для того, щоб бити по мирних цілях. Тож, от я спочатку про це у вас запитаю: чи насправді вони не зможуть? Ми ж бачили, що вони цими С-300 ну спокійно стріляють по цивільних містах? Дивіться тут, або або мова йшла про Білорусь. Якщо Білорусь, то да, в Білорусі таких перероблених ракет немає. Якщо це російські комплекси, які вони Росія сьогодні заводить, то в них такі ракети є. Єдине, що дальність пуску у неї по наземних цілях може складати максимально може складати до до 200 кілометрів. А якщо ми подивимось, то 200 кілометрів від кордону там у нас майже немає населених пунктів. Там дуже низька щільність населення, і вони до основних до основних центрів не дістають. Тому загроза залишається, але на сьогоднішній день вона ну, вже не така е, велика. Хоча там щільність доволі висока. Я ще ж пам'ятаю, там ще є іскандери. А, а іскандер це все ж таки балістичні ракети, це до 500 кілометрів. От ці ракети, да, вони дістають до, і до обласних центрів, і в тому числі до Києва. Тоді я нормально поставлю запитання, тому що я почав з одного перейшов на інше. Так ось, Олексій Данілов, очільник РНБО, нове інтерв'ю, і він там говорив про Білорусь. Ну про те, що ну чому було так, такою несподіванкою, те, що Росія напала на нас з боку Білорусі. Ну, і ми побачили те, що побачили в Київській області, Чернігівській області і так далі. Так, так ось, пан Данілов він посилався на те, що ну за декілька днів до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. Наш очільник міноборони, я так розумію, це був Олексій Резніков, Він розмовляв з очільником міноборони Білорусі Хреніним, і оцей Хренін давав слово офіцера про те, що нападу з їхнього боку не буде. Нібито ж про те саме сказав очільник прикордонної служби Білорусі. Як ви вважаєте, чи не було наївним полагатися на таку гарантію, як слово офіцера? Слово офіцера воно там чогось вартує в принципі зараз. Ну я розумію так, що не в Білорусі, не в Російській Федерації, не вартує, що Російська Федерація може ви погодитись на зустріч з парламентарами з парламентарами і розстріляти їх, хоча а, була домовленість а, не ви і не виконати, сховатися за спини цивільних осіб, зробити їх живим щитам, щитом щитом. Так що, так, так, так же і Білорусь на жаль вірити їм неможливо, хоча в точки зору, якщо вони... Мали на увазі, що з їхнього боку, саме з боку збройних сил Білорусі, то да збройні сили Білорусі не втрутились в цю війну, хоча активно допомагали. Я рахую, що треба рахувати, що вони втрутились. Чому тому, що Росі Збройні сили Білорусі повністю надавали підтримку і забезпечували дії російських військ на території нашої держави і з території Білорусії? Ну так що я думаю, що ні тут слово офіцера для них не не варте нічого. Ну, здається, так, що трошечки дивно полагатися на те, що людина на прізвищах Рєнін е, щось вам таке сказав, і ви в це повірили. От ще хотів з вами е, проаналізувати, попросити вас проаналізувати ту бавовну в Криму, яку ми бачили за минулий тиждень. Е, весь минулий тиждень ми саме про це і говорили. Так, і от тільки вчора ввечері повідомили про нові такі вибухи у Севастополі, Саках, Євпаторії, Бахчисараї. Ми бачимо, що це постійно знімає Мають ті, хто залишаються на території тимчасово окупованого Криму, ми бачимо ці відоси. Тож, от які висновки ми можемо зробити з того, що от відбулося в за минулий тиждень у Криму? Ну скажу так, що на мій погляд, в Крим щось літ летить і звідки Ну ми офіційно не підтверджуємо. І, і звідки злетить, і е, я скажу так, що вони намагаються захистити Крим. Але це я так розумію, тільки, тільки початок. До речі, сьогодні зранку теж там працювала в декількох місцях. Працювала ППО. І вони навіть: е, от е, до речі, якщо брати е, удар по штабу Чорноморського флоту, да, то вони нарешті ідентифікували цей безпілотник, цей китайський безпілотник. Який можна купити на Aliexpress за 9,5 тисяч доларів, і такий самий, як прилетів в місто Ростов-на-Дону в нафтопереробний завод? От. тому тут щось летить. Я скажу так, але я скажу, що Крим починає повертатися. Бачите, на всій території України лунають повітряні тривоги. і в Криму теж тому, що це територія України. Теж лунають повітряні тривоги, і а, де далі, я так розумію, буде не, буде більше. От якщо говорити про цей китайський дрон, так я також чув. Ви про нього розповідали у вашому зведенні нещодавньому за, за вчора, те, що росіяни намагалися збити його стрілецькою зброєю, чи це типова ситуація? Ні, не типова. Там просто такий випадок стався, що вони його помітили. Він заходив на штаб флоту, а він розташовується майже на узбережжі. Він заходив через цей в цю бухту. І вони відкрили, а так як швидкість у нього всього на всього 150 км на годину і він летів дуже низько, вони е, почали стріляти зі стрілецької зброї. Ну, судячи з того, що він долетів і вдарив в дах, я так розумію, що він досяг тої мети, яка була поставлена перед цим безполотником. А от яка мета, як ви вважаєте? Ну, це щоб продемонструвати росіянам, щоб вони не розслаблялися? Типу окупанти? Дивіться, ми тут можемо, наприклад, Ні. на ваш штаб скинути дрон? Ні, а, цей, цей вибух він політичний. Фактично, сьогодні, після такого влучання, треба треба знімати чергового чергового командувача Чорноморським флотом. Чи якщо вони не можуть захистити штаб Чорноморського флоту від китайського безпілотника, то що ж це за армія тоді? Що це за командувач? Одного вже зняли за крейсер Москва? От тепер треба другого знімати за е, штаб Чорноморського флоту? Тому це політична перемога. Дякую, що пояснили. От серед іншого, ми ж з самого початку, так широкомасштабного вторгнення, ми говоримо про те, що Ізраїль, так країна, яка постійно перебуває в стані війни, яка має ну свої власні розробки, воєнні ну, багато чого, багато озброєння, такого, як могло бути, яке могло бути цікавим саме для України, для того, щоб протистояти ворогу. Ну що вони займали таку нейтральну позицію, як вони говорили, так що ну вони намагалися сидіти на двох Ліцях, і от минулого тижня, мені здається, що на самому початку тижня такий є ізраїльський журналіст-оглядач надав ЕЙАЛЬ, він повідомив про те, що Ізраїль почав продавати Україні нелетальну зброю, і що йдеться тут про прилади для військових машин, що це зокрема системи пошуку та виявлення, а також різна оптика та навігаційні системи. Як ви гадаєте, ну чи. Ну, якби це правильно сказати, чи е, здригнувся лід, і чи ми зможемо побачити від Ізраїлю ну, щось більш серйозне, вважаючи на те, що там загострюються. Ну, як нам видається, загострюються відносини Ізраїлю та Росії? Так цілком цілком може, можемо побачити. І е, цілком лід може тронутися справа у тому, що Ізраїль знов таки перебуває в перед передвиборчій кампанії. І е, на сьогоднішній день і деякі політичні сили можуть навіть використати це на, для підняття свого рейтингу в плані там дуже велика підтримка України серед місцевих жителів, і так це може, може дати поштовх для того, щоб вони підняли питання постачання нам летальної зброї а у Ізраїля зброї достатньо. Він може е, де, і в них є зразки озброєння, які були нам дуже в нагоді. Ну можливо, останнє що запитав. Я не впевнений, що у вас може бути відповідь. Ми ж кожного дня дивимося зведення нашого генштабу українського, ну де, де повідомляється про те, яку кількість техніки, кількість особового складу як е, знищили за день е, наші збройні сили. Так е, зрозуміло, що це ну все приблизно, тому що неможливо це порахувати прям е, дуже точно. Останало, да. так, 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 так. Але от ми бачимо, що, наприклад, 19 серпня, це була. П'ятниця так було знищено 400 людей, ну тобто 400 окупантів, тобто втрати особового складу, 400. Тут просто чому я про це запитую? Я навіть я не зміг. Знайти ну якби причину, бо, бо я дивився попередні, там було може 250, 150, 300 і так далі. От 400. не буду запитувати, чи знаєте, ви що сталося? Ну ну це дивне було б запитання. Але коли ми говоримо от про такі втрати для росіян на день, чи це серйозні втрати, зважаючи ну на їхні ресурси. Так, цілком о, серйозні. Ну і, до речі, я пригадую, що ми в п'ятницю наносили удари по деяких скупученнях о, військ противника, і там могли бути такі, такі втрати в особовому складі. І о, це перше, а друге. Е, да, для них це проблема. Якщо ми будемо держати такі темп приблизно 400-500, ну ліпше до тисячі довести, тоді да тоді взагалі буде е, е, угруповання буде зменшуватися скоріш ніж вони будуть на надсилати резерви для поповнення втрат. До речі, сьогодні вони вже е, фактично не присилають батальйонні тактичні групи. Вони присилають техніку і особовий склад для поповнення втрат. Це дуже велика різниця. В плані якості особового складу, але для нас це дуже добре. Пане Олеже. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику. Нагадаю, нашим слухачам з нами на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт. Ми саме обговорювали ну, такі термінові новини, які ми побачили. Так щодо того, що відбувається на наших фронтах, підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.